Фармадол таблетки від головного болю.
Сніданок на сніданок у буквальному сенсі. Нарешті дочекались. У нас сьогодні такий бурхливий насичений день. Сьогодні і Одесу підсумовували, і говорили про те, як розподіляти бюджет. Не, можливо, правильно, а логічно, та, як воно відбувається. А про що ми сьогодні говорили? Про безпеку влітку.
Про дитячу безпеку, про відпустки. Але що, от теми у нас змінюються кожного дня, але що стабільно 100%, так це понеділковий накладанець, або понеділкова канапка, або бутербродик. Як вам більше подобається, так і називайте.
Давай канапки, бо накладанець звучить, знаєш, якось воно то його. Дійсно, значить, дивіться, я спростив ситуацію, і ми вже підсмажили оці гріночки, знаєте, ви можете їх так от порізати, це звичайні хлібини класні, от, бачите, навіть зі скоринкою такою засмаглою. Ми їх вже підготували, щоб просто вам показати всю логістику. І, в принципі, як ти сказала, на накладанці, да, слово як.
Накладанець. Це з Закарпаття, накладанець.
Знаєте, є такі слова, та, які, знаєш, інколи такі чуттєві, такі прям, інколи подобаються, а інколи хочеться, та, хай краще канапка. Та от, просто воно має бути швидко, поживно і класно. Значить, не бійтеся, що я зараз зроблю. Це ранок, це сніданок, дійсно, але якщо правильно попрацювати з часником, то ви будете а) здорові, б) вам буде смачно, і в) ви можете цілуватись до схочу.
Слухай, це лайфхак нашого дитинства. Найпростіше, що можна було приготувати у батьків, наприклад, це підсмажити справді хліб, гріночки і скоринку намазати чесничком. Боже, це було нереально смачно.
Ну, просто потім ти не йшла на роботу, розумієш, і сиділа собі вдома.
Так, у мене були канікули, літо, і ми просто відпочивали.
Максимум сусіда цілувала, розумієш, в щічку. От, хоча я не знаю, що там. Ну, але зараз це все можна, я вам офіційно показую лайфхак, як можна, навіть в солідні офіси можна йти, або ще кудись, я не знаю, куди ви йдете, всі по-різному зараз йдуть. От, бачите, Нель, відчуй. Все, він сік дає, розумієш?
Ой, це запах літа і дитинства.
Він дає сік, от, зараз я отак теж роблю великими, от, але він просто розчавлюється у всіх смаках, які будуть у нас після. Тому у вас не буде у роті, вибачте, за, ми ж тут відверто говоримо, присмаку чеснику, лише користь і пікантний смак. Так, тепер що я маю робити? О, сир, крем-сир, Нель, крем-сир.
Який, давай, це за основу беремо.
Крем-сир, та, беру. І це буде наша фактична, знаєш, така основна начинка. Я знаю людей, які люблять робити канапки без крем-сиру, але зі сметаною, такою дуже густою сметаною.
Ну, знаєш, якщо це класна домашня сметанка така, то це прям...
Я не люблю, я тобі сразу скажу.
Ні, не пробував? Чи просто не смакує тобі?
Ні, не люблю. Мені дуже дивно сметана на хлібі, знаєш.
Угу.
Я обожнюю сметану, але, як кажуть, кожному своє Робить.
У всіх же.
Та, крем-сир – класична історія. Це, до речі, така італійський винахід, але я не знаю, чому в Україні його не винайшли. Можливо, винайшли, просто італійці сперли. Тому що, в принципі, у нас набіл наш український, він так розвинений, так багато всього роблять. Так, я роблю дві канапки, щоб просто ви бачили, як це все робиться. Рецепти бачите зараз на екранах, подивіться, щоб просто розуміли, що де як.
Так, канапочка з сиром і грушею, боже.
Та.
Ну, клас.
Бачите, в'ялене м'ясо, і волоські горіхи, і все на світі. Все дуже умовно, правильно. Тому що це така, знаєте, просто із серії, що теоретично там може бути. Так, я накладаю наш балик. От. Дивіться, він, як правило, його балик, його важко гризти, в сенсі, що зуби не кожної людини, наприклад, мої не завжди, можуть це все розрізати різці той балик. Тому я накладаю його так, щоб один балик, один шмат.
Угу.
Знаєте, зручно. Груша вам у поміч, тому грушу...
Один укус ти маєш на увазі, да?
Ну та.
Типу відкусив і весь шматочок залишився.
І грушу накладати так само, тому що якщо ви так покладете грушу, то ви або грушу не розріжете зубами, або балик.
Ну чого, груша м'якенька, мені здається, от з грушею якраз питань не буде.
Обирайте. Груша м'як.
Знаєш, вона ж карамелізована вже.
Дивись, це ж, знаєш, пам'ятаєш дитинство, рельси, рельси, шпали, шпали. От дивись, треба, щоб якщо балику так поклали, то і грушу треба отак покласти, щоб різцям було легко, а психіка була стабільною.
Ну, давай.
У нас і так багато моментів, коли ми психіку дратуємо. Так, от так поклали. Хоча красиво було б покласти перпендикулярно, але для здорового глузду краще і для зубів краще отак. Горіхи. Дивіться, є ще історія, коли можна це красиво все насправді змотати отакий вузол. О, це взагалі ідеально. Але це не для нас зараз. Нелечка, давай.
А ну, давай. Так.
Давай.
Спробуйте завернути грушку так красиво, якщо хочете, але ми поки що ось так.
Я не буду заворачувати, я не буду отак.
Це дуже смачно. І, до речі, відкушується і груша, і балик.
Геніально. Скажи, абсолютно прекрасний балик.
Все нормально. А ну витирай ніс, бо ти весь в крем-сирові. <laughs>
Мені треба технічна пауза, щоб витерти ніс. Все.
Понеділкова канапочка з сиром і грушею, друзі, прекрасно смакує. Спробуйте.
Поїхали. Смачного.